Вітаю, друзі! Ми хотіли розповісти вам про дуже цікаву подію, яка відбувається в одній з приміських громад Харкова. Тут виготовляють свічки. Для цього є отакі компоненти: фітіль, парафін, який дівчата наші волонтери засипають в термос, і отакі скляночки, і заливається парафіном. Справа в тому, що матеріали для виготовлення цих свічок надали наші друзі, партнери з Великої Британії. Коли вони узнали про те, що у нас тимчасово виключають світло, вони задумались про те, як нам допомогти. А допомога ця прийшла внаслідок події, яка відбулася в декількох регіонах України. У нас діє благодійний проєкт «Боксери, відомі боксери на підтримку України». Реалізує цей проєкт на Харківщині наш земляк, чемпіон світу і Європи, професійний боксер, депутат обласної ради Сергій Федченко. Ось він з нами сьогодні. Сережа, скажи, будь ласка, це британці придумали отакий е, національний колорит і стильний вигляд оцих свічок? Чи це твоя ідея?
Ні, це не моя ідея. Так, дійсно, це придумали британці з повагою до України і з допомогою для України.
А хто ці люди? Вони спортсмени, підприємці. Хто це взагалі ці люди?
Ні, ці люди — це Нік Сторі, е, е, керівник цього підприємства, яке виготовляє ці матеріали для свічок. Це Пітер, е, компанія Thomas Company, яка допомогла в транспортировці та логістиці. І це Ivan Кузьо, е, який організував це, цю благодійну акцію.
Сережа, ми знаємо, що британці надали нам більш як двадцять тонн компонентів для цих свічок. Ти сказав, що частина вже в Харкові. Частина буде пізніше надіслана. Але як будуть розподілятися ці свічки?
Так, дійсно, це так. Вони будуть е, розподілятися таким чином. Це на територіальні громади, це на пункти незламності і, звичайно, військовим.
Дякую, дякую, Сережа. Ну, справа в тому, що не було б цих свічок, не було б справ, якщо б не допомогла, не допомагали наші чудові дівчата. Дівчатка, від всіх вам подяка за те, що ви придумали, удосконалили процес. Повірте, що ці свічки зроблять життя багатьох людей світлішою і більш впевненішою. Дякуємо вам за це.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Це дорога Болгарії.
Перемога то не один день, перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому.
Турції, на Румунію.
Перемога то не один день, перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому.
В Україні війна, але долари краще. В Болгарії. Так, Турція. Куди беруть турецькі?
Скільки людей, скільки любові, скільки тепла.